Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для представників знаку зодіаку Стрілець. Асцендентних стрільців в першу чергу, а також стрільців, якщо у вас сонце попадає в цей знак або ж місяць. Можна дивитися прогнози одразу за трьома знаками, щоб мати більш широку уяву, адже дуже часто теми переплітаються. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів, для більш детальної інформації ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Я всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за те, що ділитеся своїми життєвими історіями, розказуєте, як у вас програються аспекти. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року буде дуже важливим, оскільки йде зміна енергій. Уран, планета революції, інновацій, незалежності, змінює знак. І з консервативного земного знаку Телець буде переходити в повітряний знак Близнюків, де йому більш комфортно, адже Уран управляє Водолієм, також знаком повітряної стихії. Меркурій, який символізує наше мислення та інформацію, буде в ретроградному русі, а також Сатурн та Нептун. Про все це більш детально зараз поговоримо. А ви поки що поставте лайк за мої старання і почнемо. Із першого липня Сатурн разом із Нептуном у з'єднанні в войовничому знаку Овен, що буде давати нам особливу потребу брати аскезу, переглядати свої цілі, мрії, проявляти наполегливість. Піднімає питання самопожертви та відповідальності, милосердя. І з першого липня Нептун буде у стоянні, адже він буде розвертатися в ретроградний рух четвертого липня в вашому п'ятому секторі. І буде він ретроградити до десятого грудня. І в цей період із двадцять другого жовтня в ретроградному русі він зайде не на довгий час в знак Риби, ваш четвертий сектор, тобто буде піднімати теми віри, милосердя, яке стосується не лише ваших коханих людей і дітей, а також вашого місця проживання, ваших сімейних традицій, питань, пов'язаних із місцем проживання, нерухомістю та землею. Цього ж дня, четвертого липня, Венера буде у з'єднанні із Ураном, планета взаємовідносин, гармонії, краси та наших бажань, планета фінансів, в з'єднанні з креативною планетою неочікуваних змін в вашому шостому секторі в знаку Телець може вказувати на сильне бажання оновлення, звільнитися від рутини, від побутових обов'язків, змінити графік дня так, щоб вам було комфортно. Це може бути і покупка в дім, яка буде покращувати вашу побутову роботу. Це може бути і пилосос, наприклад, робот, або ж покупка нової техніки. Це може бути і впровадження корисних звичок, або ж ви можете займатися нутриціологією, якимись інноваційними методами, які раніше не знали, або ж просто ними не користувалися. Це може бути і створення за допомогою нових технологій, штучного інтелекту також, і чогось нового в свою роботу, в свою діяльність. Це буде покращувати і атмосферу в колективі, і полегшувати ваші обов'язки. Це може бути і зустріч із креативними нестандартними людьми, або ж може бути оновлення для того, щоб ви почували себе більш комфортно. Це стосується і режиму дня, і графіку роботи. Це може бути і неочікувана зустріч, наприклад, якась тваринка може прийти до вас додому і стати вашим домашнім улюбленцем, адже шостий сектор – це дім домашніх тварин. Уран може давати в цьому несподіванку і Венера – зустріч. Ще із червня Сонце було у з'єднанні із Юпітером та Меркурієм в знаку Рак у вашому восьмому секторі, тож надає вам зараз велику потужну енергію для вирішення питань, які стосуються спадку, психологічних питань, езотерики, зачаття, вирішення питань соціальних виплат, банківських установ та спільних ресурсів з вашими партнерами. Також четвертого липня Венера ввечері буде переходити в знак Близнюки, у ваш сьомий сектор. І там, де Венера, там успіх. І це буде торкатися ваших партнерських взаємовідносин. Тобто можуть бути покращення взаємовідносин з вашими партнерами по шлюбу, або ж по бізнесу, або ж це може бути зустріч із клієнтами, тобто з людьми, з якими вам приємно спілкуватися, і це можуть бути і підписання важливих документів, угод для вас. Для когось розширення клієнтської бази, налагодження відносин з вашими опонентами та відкритими ворогами. п'ятого липня буде напружений аспект, адже місяць, який символізує наше відчуття безпеки та комфорту, буде в з'єднанні із Гекатою, чорним місяцем, а він втілює в собі демона-спокусника, тобто тіньову сторону нашої особистості, наші страхи, наші побоювання.
зацикленість, можливо, на чомусь, оскільки вони будуть у з'єднанні в знаку Скорпіон в вашому дванадцятому секторі, то це можуть бути провокації з минулого, якісь звістки з минулого, невирішені питання з минулого вспливуть. Це стосується і закордонного всього, еміграції, можуть бути острах або ж неприємна звістка, може бути погане самопочуття. Зараз важливо слідкувати за своїм ментальним психологічним здоров'ям. Це може вказувати на зацикленість на якихось стереотипах, на нав'язаних думках іншими вам. Це чудовий період, коли ви зможете пропрацювати чорний місяць, не піддаючись на його провокації. Також це може бути і підняті питання, пов'язані з діяльністю вашого партнеру по шлюбу. Може бути побоювання за стан свого здоров'я. Або ж може відкриватися друге дихання, сильне бажання дізнатися якусь таємницю. І вона стосується як таємного виду діяльності, а також вивчення езотерики, психології, рун, наприклад. сьомого липня настає дуже важливий планетарний аспект. Уран буде переходити в знак Близнюки. Він вважається планетою вищою, рухається повільно, але дуже сильно впливає на нас. Тож його перехід буде поступовим. Зараз він буде заходити в знак Близнюки, але вже із шостого вересня він буде в ретроградному русі. І з восьмого листопада знов зайде в знак Телець до кінця року. Щоб ви допрацювали все ж таки якісь моменти, які торкаються шостого сектору, ваших рутинних побутових обов'язків. І вже із квітня дві тисячі двадцять шостого року він на сім років буде переходити в ваш сьомий сектор, сектор партнерства, і вже буде давати якісь зміни, оновлення в темах партнерства. Це може бути і перехід на більш вільне спілкування, ви будете більше уваги приділяти саме дружнім відносинам, цінувати особистий простір кожного. десятого липня настає повня. В цей період будуть висвітлюватися теми, які стосуються вашого другого сектору, тобто сектору ваших власних ресурсів, фінансів, а також вашого здоров'я. Тобто це може бути сприятливим періодом для здачі аналізів, для чекапу свого організму і позбавлення від негативних звичок. Ви можете виступати, або ж може бути важлива зустріч, звістка, прихід важливого документу. Це для когось буде чудовим періодом для звільнення від роботи, яка вам вже не подобається. Ви можете переглядати свої фінанси, джерела своїх доходів, свої взагалі свій бюджет і аналізувати, що виходить, що ні, на що треба відкласти, що треба купити. Тож буде ясність і в джерелах ваших доходів, і, власне, в об'ємі ваших доходів. дванадцятого липня Сонце буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів. Це вказує на те, що ви можете мати можливість створити щось нове, дізнатися якусь нову інформацію, новий досвід, опираючись на попередній. У вас буде на це енергія. Торкається цей аспект восьмого, десятого та четвертого секторів. Все, що пов'язане з вашим статусом, місцем проживання, сімейними справами та питаннями спадку, податків, митного контролю. Для когось це може бути звістка про народження дитини, для когось вирішення питань спадщини, податків, відкриття банківського рахунку, створення сімейного бізнесу, переїзд та зміна статусу, і це буде не краще. тринадцятого липня буде в ретроградному русі і Сатурн, планета стійкості, відповідальності, наполегливості, нашого внутрішнього стрижню. І він буде ретроградити до двадцять восьмого листопада, а із першого вересня він в ретроградному русі буде заходити в знак Риби, ваш четвертий сектор. Знову повторно буде вимагати відповідального ставлення до своїх обов'язків по відношенню до сім'ї. Може бути перепідписання важливих документів, які стосуються землі та нерухомості. вісімнадцятого липня і до одинадцятого серпня Меркурій, планета мислення та інформації, буде в ретроградному русі. В цей період важливо не поспішати, кілька разів все обдумувати. Цей час дається нам для того, щоб ми проаналізували свої плани, навели порядок в думках, в інформації, в наших знаннях, в колі спілкування. І він буде ретроградити в знаку Лев в вашому дев'ятому секторі. Це все, що стосується юридичних справ, вашої наукової праці. Ви можете щось допрацьовувати, коригувати. Це можуть бути повторні виступи, зустрічі з наставниками. Ви можете піти підвищувати кваліфікацію, або ж це може бути перекваліфікація, це може бути повторно виїзд за кордон, або ж вирішення питань, пов'язаних з кордоном, мандрівка, перездача екзамену, виступи, повторні звітності. двадцять другого липня Сонце буде переходити в знак Лев, ваш дев'ятий сектор. Там, де Сонце, там ви сповнені енергії, для того, щоб показати щедрість, показати приклад іншим, що можна розвиватися, навчатися, що перед вами відкриваються нові дороги, нові можливості, і проявити свій авторитет. І для того, щоб розширити свій кругозір. двадцять четвертого липня в цьому ж секторі буде новий місяць, тобто і сонце, і місяць будуть у з'єднанні і будуть давати вам можливість для змін, які пов'язані з усім іноземним, закордонним. Для когось це може бути сприятлива можливість для вивчення англійської мови, для підвищення кваліфікації, для мандрівок, для отримання важливої звістки або ж документу з-за кордону. двадцять п'ятого липня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, планети трансформації, торкаючись вашого дев'ятого та третього секторів. Тобто може бути певна опозиція, протистояння, яке торкається всього близького, рідного і далекого і незвіданого. З однієї сторони, це може бути перекваліфікація, можливо, переїзд або ж непорозуміння з представниками інших країн. Ви можете піти, наприклад, за важливою для вас угодою, документом, але це може бути напруженим періодом у вирішенні бюрократичних питань. тридцять першого липня Венера буде переходити в знак Рак, в ваш восьмий сектор, де Венера, там успіх. І це буде торкатися великих грошей, фінансів, спільних ресурсів з вашими партнерами. Це може бути і прихід фінансів, винагороди або ж соціальних виплат. І в цей же період Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Тож можуть бути, оскільки Меркурій ретроградний, повторні зустрічі, звістки або ж період недалеких поїздок і перегляду ваших знань. Може бути підвищена кількість дзвінків, переписок, зустрічей із тими людьми, з якими ви вже знайомі. Любі мої стрільці, бажаю вам успішного липня, реалізації ваших планів найкращим чином. Нехай зорі вам допомагають у ваших справах. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.